Провели обмін. Ну, тобто там нам приносять тіло, ми його на опізнання, стояв я, Хват, Редіс був. Розкривають пакет і лежать останки там біча, от, тобто там, ну, просто м'ясо, там, рука, нога окремо, тобто його розірвало повністю. І я в той момент, ну, для мене це така, типу, найперша картина там, мого, можна сказати, майже друга. Тобто ми хорошо були знайомі, хорошо спілкувалися. От, я не можу назвати його прям другом-другом, але я, в мене було прекрасне до нього відношення. Я вважаю, що він був один з найкращих людей. Я так подивився, тобто я зрозумів, що в мене є от два шляхи зараз. Або я починаю думати, за що він помер, він був молодий, в нього була, ну, тобто, сім'я, в нього була матір, в нього могло б бути майбутнє, він міг там зробити ще більше, там, вбити ворогів, не знаю, там, просувати Україну, там, допомагати і так далі. Або просто прийняти те, що так побудований світ.